На зв'язку Prime Shop – побутова техніка з Європи. Зустрічайте та радійте! До вашої уваги топова сушильна машина Siemens IQ890. Стан корпусу такий, ніби попередні власники навіть не знімали стрейч, поки їй користувалися. Машинка конденсаційного типу. Нагрів відбувається тепловим насосом, які в Сіменсах працюють чітко та без нарікань. Фільтра всередині майже нові, барабан завантажується на 8 кіло та має систему Soft Dry. Клас енергоспоживання А3+. Також маємо такий приємний бонус, як стійка до перепадів напруги електроніка. Сушарка обслугована в сервісі. Також даємо гарантію. Ціна 18 700 гривень. Якщо дорого, то нова коштувала 35. Також в асортименті близько 100 сушильних машин. Тож чекаємо ваших звернень та швиденько підписуйтесь на Телеграм.